Джерел.
Вікенд у небі, і для цього не потрібно спеціальних тренувань, кабіни пілота чи злітної смуги. Достатньо лише парашута та мотора. Вперше цей дивоапарат українці побачили в кіно в знаменитій Бондіані. Тепер кататися на ньому може як малеча, так і люди старшого віку.
Свою назву цей апарат отримав через те, що складається з мотора та парашута. Чи не вперше його більше десяти років тому побачили глядачі знаменитої Бондіани. Агента нуль нуль сім Джеймса Бонда переслідували вороги відразу на кількох аерошутах.
Ждете гостей?
Перший аерошут на Прикарпатті з'явився кілька років тому. Аби політати, сюди їдуть туристи з Америки, Ізраїлю, Канади та Білорусі. Це надбезпечний транспорт, який поки не розбивався. Навіть з вимкнутим двигуном аерошут триматиметься в повітрі за рахунок парашута крила.
Можуть літати як і дорослі, так і діти з дозволу батьків. Бували випадки, що літали і пенсіонери, люди, які вже досягли такого пенсійного віку, більше шести років було людям, теж каталися.
Люба Паньків – помічниця інструктора та земна стюардеса. Вона надає психологічну підготовку пасажиру перед польотом та допомагає одягнути спеціальну екіпіровку. А ще розповідає неймовірні історії кохання.
Хлопець хотів освідчитись дівчині, і задля цього він балончиком на траві поблизу лісу написав, зробив надпис «Юля, виходь за мене заміж». Дівчина, коли піднялася у повітря, побачила цей надпис, ясно, що її захвату не було меж. І тому він вже на землі зустрічав її з квітами і, напевно, <laughs> на взаємність очікував.
Висота польоту триста метрів. Річки, села, Карпати та люди як на долоні. Апарат розвиває швидкість від двадцяти до шістдесяти кілометрів на годину. Тому в пасажирів складається враження, що вони просто зависли в повітрі.
Пасажир повністю відкритий, немає кабіни, немає скла. І враження справжнього пташиного польоту. Орли літають на різних висотах, але, як правило, вони тут полюють, і ми літом стараємося, якщо є можливість, політати разом з ними.
Політ відбувається за допомогою ніг. Ними досвідчений летун Анатолій Дучак регулює стропи. Каже, це навіть легше, аніж водити машину. Наталя Фармус, Василь Смага з Коломийського району. Новини телеканал третій.